Ти експерт, але ти заробляєш, знаєш, як американські гірки, то є, то нема гроші, то густо, то пусто. Тоді додивись це відео до кінця. Сьогодні будемо розбирати, як же ж тобі, як експерту, почати заробляти від трьох тисяч доларів на місяць стабільно, без якихось надривів, без вигорання і без виснажливого контенту щодня. Це шлях, який пройшли мої клієнти зі мною, він доступний і тобі. Вітаю, мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та експертів з п'ятнадцятирічним досвідом. В інфобізнесі я вже майже вісім років. Більше ста п'ятдесяти експертів попрацювали зі мною в різних форматах, більше півтори тисячі стратегічних сесій я провела. І сьогодні я хочу тобі дати шлях, який, е, який є концентрацією всього мого досвіду за п'ятнадцять років і вісім років в інфобізнесі. У цьому відео я покажу, що саме гальмує тебе від заробітку. Яку систему треба мати, щоб заробляти з блогу, а не жити від запуску до запуску. І як вийти на три тисячі доларів доходу з твого блогу, якщо ти сьогодні вже заробляєш п'ятсот тисяч. Ось ти маєш експертизу, ти крутий, твердий експерт. Ти вже заробляєш п'ятсот тисяч доларів на місяць. Так чому ж ти не можеш вийти на більшу суму, наприклад, на три тисячі доларів? Що тобі не вистачає? Ви знаєте, причина не в знаннях, не в таланті і навіть не в конкуренції, яка зараз є на ринку. Причина в тому, що у вас немає системи, як витягнути стабільні три тисячі доларів з блогу на місяць. Ви робите контент, який гріє, але не прогріває. Розумієте? Продукти не структуровані або подаються епізодично. Ви не маєте чіткого плану, як вам приходить клієнт, що він робить у вас в блозі і як ви йому продаєте. І особливо важливо, чому ви не продаєте, тому що ви дійсно просто не відкриваєте продажі у себе в блозі. Ви щось постите, але не кажете «купи в мене, в мене це є». Розумієте? Щоб вийти на три тисячі доларів, потрібна покрокова система із трьох елементів, які я даю своїм клієнтам, коли працюю з ними як маркетолог. Перше – це контент, в якому ми зашиваємо вічний прогрів. Що це означає? Це означає, ви постійно прогріваєте і постійно продаєте. Якщо у вас є постійні продукти, які ви продаєте кожен день, ви кожен день продаєте. Інколи прямо, інколи косвенно. Якщо у вас відкриваються продажі в якусь певну дату, то ви грієте до цієї дати, потім продаєте в цю дату і потім грієте далі. Тобто у вас постійно йде прогрів в вашому аккаунті. Немає такого, що ми продали курс, потім ми відпочиваємо і Постимо щось там з відпочинку. Навіть те, що ми постимо з відпочинку, ми постимо як прогрів. Він прогріває до вашої особистості. Розумієте? Далі, другий елемент – це проста автоворонка. Тобто ви можете налаштувати три і більше автоворонок у себе в блозі, пустити на цю автоворонку трафік, таргетовану рекламу, і ви вже будете стабільно отримувати ліди, тобто заявки на ваші послуги, які ви потім можете обробляти на зідзвонах, в переписці, тобто в Діректі, так? Ви можете е, зразу продавати в переписці, можете виводити, як я вже сказала, на зідзвон, і потім ви ці заявки переводите вже в клієнтів. Звичайно, не всі ліди у вас куплять сто відсотків і не віддадуть вам гроші, але якщо ви правильно працюєте з цією системою, у вас будуть п'ятдесят-сімдесят відсотків продажів з автоворонки. І третій елемент, який повинен обов'язково у вас бути, це налаштований трафік, про який я вже сказала трошки раніше. У вас завжди повинна працювати якась система, яка приводить до вас клієнтів. Це можуть бути платні системи, такі як таргетована реклама та реклама у блогерів. Це можуть бути безкоштовні системи, такі як TikTok, пробні рілси, просто рілси і так далі. Ви можете витрачати або гроші, або час на те, щоб завести до вас в автоворонку та ваш блог, де ви акумулюєте вашу аудиторію людей. Тільки тоді починається система, коли у вас купують стабільно в місяць, а не тоді, коли ви кажете купи, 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 а тому що, розумієте, ви цілісно працюєте над своїм блогом, ви продаєте системно, і ви можете кожен місяць прогнозувати, скільки ви заробите наступного місяця, розумієте? Це дуже важливо для системного бізнесу, який ви будуєте у вас в блогах. Це може бути Instagram або інші якісь соцмережі. Ви знаєте, коли є база, яка постійно росте, тобто базу ви збираєте в Instagram, в Телеграм-боті, в Instagram-боті, коли є база, коли є чітке позиціонування, коли є продукт, коли є трафік, залишається налаштувати повторюваність дій. Це контентні цикли, тобто ви продаєте запусками або продаєте стабільно в місяць, як я вже казала на початку цього відео. Це прості автоворонки, які видають лід-магніти, гайди, якісь міні-курси, tripwire, це тобто щось, що ви продаєте за невелику суму грошей. І програми з фіксованими результатами і обмеженим набором. Тобто у вас є ці елементи і трафік, про який я вже сказала, таргет або інші види трафіку. Тобто оці елементи, якщо вони у вас є, то ви будете продавати стабільно. І вам не обов'язково при цьому ставати блогером, показувати своє життя, е- щось там продавати через купи, купи, купи постійно, або відхор-, відстор-, навпаки бути відстороненим від своєї цільової аудиторії. Це просто ваша робота, ви експерт, який використовує системний інструмент продажів, і це ключ до стабільності. Якщо вам цікаво, які в мене є продукти, які в мене є курси і продукти, ви напишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або в Телеграм. Я залишу тут Е, під цим відео я залишу своє, е, свій контакт. Пишіть, не стісняйтесь, я буду дуже рада попрацювати з вами як маркетолог, продюсер або кон- людина, яка вас консультує. Дуже дякую за сьогоднішнє відео. Пока-пока!